Ярмолюк феєрично дебютував в АПЛ ударом через себе. Фанати Челсі кайфують від Михайла Мудрика. А Віталій Миколенко знищив Салаха в мерсисайдському дербі. Вболівальники ірисок в захваті. Найщиріші вітання, друзі. Як вчора і обіцяли, нині говоримо про найцікавіші новини суботи. Макс Коляда, вподобайка, гайда. Чорноморець в 11-му турі УПЛ досить переконливо переміг Минай 3-0. Григорчук таки класний коуч. Пам'ятаю, яким деревом був Штогрін, але нині. Чорноморець з перемогою. Григорчук – найкращий тренер УПЛ. Побудував команду з нічого. Шахтар з ідентичним рахунком переміг ЛНЗ. Це був дебютний матч для Даріо Срни на посаді коуча гірників. Власне, що і було при Йовічевичі. Тренер – це в першу чергу психолог і людина, яка має підбирати правильні слова, налаштовувати команду на правильний настрій і, головне, завойовувати до себе довіру. Можливо, Йовічевич десь не був тактично геніальним тренером, але як психолог він був топом, і Шахтар грав класно. Як і при Срні в матчі проти ЛНЗ. Звісно, це все не глобальний якийсь показник, так? Тренерські навички, тактичні, вони потрібні, безумовно, я не нівелюю цей фактор. Але знову ж таки, в мене спливає думка, яку я говорив чимало разів. Нащо було Йовічевича міняти? Друзі, а сьогодні ще низка матчів УПЛ і не тільки. Дивіться їх та робіть прогнози у Фавбет. Посилання, як завжди, в закріпленому коментарі під цим відео. Залітайте, ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів, а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Захисник загребського «Динамо» Богдан Михайліченко тренується з молодіжним складом, повідомляє Футбум. Головний тренер клубу Сергій Якирович не розраховує на українця і готовий відпустити його взимку. Михайліченко приєднався до хорватської команди у липні. За цей час він віддав дві результативні передачі у 15 матчах. Ліверпуль переміг Евертон з рахунком 2-0. На рахунку Салаха дубль. Віталій Миколенко провів на полі 88 хвилин, але при тому, що його опонент відзначився двома голами, українцю вдалося повністю закрити єгиптянина. Лівий захисник Евертона отримав оцінку 7,9 за версією WhoScored та опинився в трійці найкращих гравців своєї команди в матчі. А ще його гра не залишилася поза увагою фанатів. Зібрали найкращі реакції з соціальних мереж. Він геніальний. Миколенко для мене найкращий гравець сьогодні. Думав, що Миколенко провів одну із своїх найкращих ігор для нас. Салах не мав ударів до пенальті. Твіт подяки Віталію Миколенку. Сьогодні він був чудовим. Миколенко легко виграв дуель з Салахом. Власне, як і з Миколою, шалені реакції вболівальників стосуються і Михайла Мудрика. Про матч Челсі-Арсенал ми говорили в минулому відео, подивіться його, а нині ж розглянемо реакцію фанатів. Вони в захваті. Будь ласка, дайте йому премію за цей гол. Найкращий гол місяця. Я завжди в тебе вірив. Найкраща десятка в світі. Я не можу в це повірити. Який гравець? Лише питання часу. Позакривайте роти всі, хто наговорював на Мішу. Бачив це наживо. Ти зробив прямо це перед моїми очима. І я тебе люблю. І хіба не можна прямо зараз під цим відео, друзі, поставити свою вподобайку і підписатись? Ну просто ж кайф. І ще один українець, про котрого говорять мало, вчора в АПЛ феєрив. Це Єгор Ярмолюк. У матчі 9-го туру АПЛ Брентфорд Бернлі сталася знакова для українського футболу подія. У лізі дебютував ще один українець. Так, анонс Томаса Франка про вихід Єгора Ярмолюка за основну команду, як виявилося, реалізувався вже цього вікенду. Ярмолюк вийшов за доволі комфортних для Брентфорда умов. Команда вела в рахунку 2-0, а за 2 хвилини після його виходу ще й стала грати в більшості. Хронологічно зібрали найпомітніші його дії. За 14 хвилин на полі він зробив так, щоб точно запам'ятався. Вже невдовзі українець зробив першу помітну дію, вибив у власній третині м'яч з-під ніг суперника в аут. Суперник явно цього не очікував. Ярмолюк зробив доволі ефектний ривок, щоб зупинити потенційну подачу в штрафний. На 82-й він вже встиг відзначитися фолом. На 87-й Брентфорд забив третій. У ході атаки м'яч певний час перебував на лівому фланзі у гравців господарів. Ярмолюк у цей час відтягував на себе одного з захисників Бернлі. А на 90-й Ярмолюк і сам ледь не створив гольовий момент. Здійснив ривок через півполя, натис на захисника суперника, якому давав м'яч його воротар, та відібрав його. Однак воротар зміг перехопити передачу українця на партнера по команді. І кульмінацією його дій, звісно, став удар через себе. На жаль, невдалий. Від того не менш яскравий. І знову ж таки, як тут не влупити свою козацьку, друзі, вподобайку? Згодні? Наші в АПЛ цього вікенду феєрили. Чекаємо таких же перформансів і в Ла Лізі, і в серії А, і в інших чемпіонатах, де грають наші хлопці. А на сьогодні все, друзі. Дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.